Привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо ось таку красиву та неймовірно корисну суміш вітамінів для зміцнення вашого імунітету. Вам потрібно 2 лимони, 1 корінь імбиру, 4 столові ложки натурального меду, можна більше. Лимони потрібно добре промити та продезінфікувати харчовою содою. Промиваємо імбир. Лимони нарізаємо кільцями або кубиками, як вам буде зручніше. Якщо є кісточки, забираємо їх. Лимони кладемо у подрібнювач. Імбир очищаємо від шкірки. Нарізаємо на невеликі шматочки. Додаємо до лимону. Подрібнюємо. Отримали ось таку консистенцію. Перекидаємо імбирно-лимонну суміш у глибоку тарілку. Додаємо мед. Ретельно все перемішуємо.
Ось така красива запашна маса в нас вийшла. За бажанням суміш переміщуємо в баночку для зручності. Цю вітамінну суміш можна куштувати по одній чайній ложці в день для профілактики або готувати смачний чай. Смачного і будьте здорові!